Як можна виявити вчасно тромб у ваших венах? Не знаєте? Тоді не промовляйте, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь. Багато хто думає про те, що тромб завжди щось страшне. Це виражений біль, ми втрачаємо свідомість, крутиться голова чи щось іще. На жаль, це не так. Тромб завжди виникає безсимптомний, і тільки якщо ми його виявили невчасно і він прогресує, нас викликають ускладнення, які можуть призвести навіть до летального наслідку. Тому як же ж виявити тромб і що може бути підказкою, що у нас на ногах є тромб? Ну і коли ж перевірте ваші вени, чи є у них тромби. Цікаво, не забувайте ставити лайк. Насправді немає чітких критеріїв, коли шукати тромби. Але якщо у вас є на ногах як мінімум варикозні вени, які ви не лікуєте, якщо вас турбує важкість в ногах, набряковість ніг, часті судоми, краще перевірити ваші вени, зробити ультразвук ваших вен, щоб дійсно бути впевненим в тому, що у вас у венах немає тромбів. А якщо вони є, то виявити, які вони, і вчасно почати їх лікувати. Тромб – штука серйозна, не чекайте ускладнень, лікуйтесь вчасно і правильно. Цікаво? Ставте лайк і обов'язково підписуйтесь.